Приїхали мої помічники на пасіку, і зараз ми будемо міряти наші костюмчики. Нагадаю, хто може пропустив. Зовсім недавно я бачив рекламу в Улей.ін, там десь в Тіктоці, в соцмережах, в Фейсбуці. Була реклама, що в Улей.ін до 7 листопада 15% знижки на костюми. А я якраз планував для всіх своїх помічників, он для Ельдара, для Марка, для Тані придбати костюми. І ось замовив, якраз скористався цією рекламною пропозицією, купив костюмчики. Собі отаку куртку зараз покажу, Марку куртку, а Ельдарушки і Танюшки ми придбали комбінезони. Тому зараз будемо міряти і вам покажемо. Оці комбези якісних суперова, кажу відразу. Там люди писали відгуки, що такі костюми в них вже не перший сезон і досить класно. Ельдару комбез трошечки на виріс, щоб уже в наступному сезоні, щоб років хоч на два вистачило. Ну і Танечки. Це дитячі костюми. Ну, у мене Танюшка маленька, тому їй підійшов. Хоча це предназначався Марку. Марку я купив і Марку, і собі. Просто такі курточки, звичайні куртка, обична така сітка лицьова, ось така. Досить класна до тіла, ось на мені, якщо бачите, це бавовна. До тіла дуже класна. Ну, і це бавовна. Єврокатон, бавовна і не знаю. Ну, мені на дотик приємно. Не знаю, вам прикольно, ні?
Прикольно.
Прикольно.
Цупка тканина, приємна.
Ну, я думаю, що так, літом все одно буде жарко, але тим не менш засоби захисту повинні бути обов'язково на пасіці, тим більше, коли ви збираєте, допомагаєте мені. Коротше, ось Ельдарушки такий, ну, прикольний, мені подобається. Ельдар, тобі подобається?
Так.
Дивись, скільки карманів і на штанах, і тут, а різні фурнітура. Де вишивочка Улей.ін, да я покажу. Так, у нас тут сіточка, євромаска така з такими застіжечками, щоб ну, до лиця не приставала. А ну покрутий, синок. Ну, класно, диви. Тут бджілки не будуть лізти на спинку, під спинку, під кофту. Захист, як по мені, досить буде гарний. Тут десь я бачив на руках резиночки, щоб руки. Тебе, Танечка, таке саме? І на ногах те саме, і на ногах. Ну круто, круто. І в тебе так само. Ну все, ви у мене тепер захищені, тепер будете робити в два рази більше. Поняли чи ні? Прикольно. Коротше, друзяки, оце кому треба для діток, от як в Ельдара, то в Улей.ін є такі комбези. От для діток. В кого є такі дітки подібного зросту, то в Улей.ін до 7 листопада знижка 15%, то звертайтесь. Ну, а в мене ось така куртяк, ось такий бавовняний, легенький, простенький. Ну, мені подобається. Це такий для легких, таких, для гостей, для друзів, там, хто позаглядать по вуликах, ну або якогось для такої легкої роботи. В принципі, прикольно. Легенька, прикольна. Дякую, Лін, за костюми. Дуже класні, дуже файні. Нам сподобалось. Вам сподобалось?
Нам сподобалось.
Ну, а Марка нема, Марк уже поміряє в другий раз. Зручні?
Зручні, так.
Ну, ми літом подивимося, наскільки вони зручні. Ну, щоб пилку тепер збирали втричі більше.
Да.
<laughs>